Привіт, з вами AutoFocus. До нас у продаж залітає ось такий Volkswagen Multivan. Офіційний, від першого власника, без підкрасів, з повною сервісною історією. В комплектації Highline. Хто знає, це максимальна комплектація. В коричневому кольорі. На ось такій адаптивній Full LED оптиці з LED-ходовими вогнями, омивач фар, протитуманні фари, передні, задні парктроніки. Автомобіль на автоматі, повному приводі, 2-літровий дизельний двигун бітурбо на 180 кінських сил. Ось такий вигляд автомобіль має по кузову. По комплектації є електропривід дзеркал з підігрівом та складанням, передні склопідйомники, вставки з дерева, датчик світла, вебасто салона, круїз-контроль також присутній, пробіг 347 тисяч кілометрів оригінального пробігу, кермо не перешите, не перефарбоване. Ось такий моніторчик з парктроніками, як я вже говорив, з навігацією, з блютузом, двозонний клімат-контроль та підігрів сидінь, електропривід задніх дверей, DSG DQ 500, мультимедійне кермо. Сидіння у нас шкіра з алькантарою комбіновані. Є також регулювання передніх сидінь по висоті та поперекова підтримка для передніх сидінь. Задній ряд у нас також чистий та охайний, все відповідає своєму пробігу. Навіть можна сказати, що тут менший пробіг. Столик, третя зона клімату, стеля, все в приємному вигляді, шторки на задніх дверцятах, та є можливість підняти шторки на самих задніх вікнах. Всі сидіння цілі, все в гарному стані. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам або пишіть у чаті. Покупка можлива за готівку, безготівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші пропозиції. Всім гарного дня!